Цегляний будинок з мансардою у селі Зятківці Гайсинського району Вінницької області, розташоване на обох берегах річки Кіблич за чотирнадцять кілометрів на південний схід від міста Гайсин та за чотири кілометри від залізничної станції Зятківці. Дім збудований в кінці вісімдесятих років, на ділянці в сорок сотих має загальну площу майже в сто квадратних метри. Сам будинок капітальний, побудований на совість, з урахуванням усіх необхідних вимог до житла. Планування продумане та зручне. Кожна кімната має своє призначення, немає нічого зайвого, але водночас вистачає простору для комфортного життя всієї родини. Кімнати світлі, просторі, з великими вікнами, через які зранку у дім потрапляє сонячне світло. Тут є затишна вітальня для сімейних вечорів, спальні, де можна спокійно відпочити, а також кухня, яка стане справжнім серцем оселі. У будинку є всі необхідні зручності – світло, газ, вода, опалення. Встановлено хороший котел, завдяки чому взимку тут тепло і приємно. Є санвузол, тому можна одразу заїжджати і жити без додаткових турбот. Всередині помешкання все охайне, чисте, доглянуте. Сюди не потрібно вкладати значних коштів, бо все вже готове до проживання. Земельна ділянка доглянута, рівна, на території є й господарські споруди. Усе це додає зручності та робить будинок максимально практичним. У пішій доступності є все необхідне для повсякденного життя. Ціна господарства помірна та складає одинадцять тисяч. Документи підготовлені до швидкої угоди. Продаж терміновий. Тож, якщо вас зацікавив цей варіант, не зволікайте. Телефонуйте, приїжджайте та на власні очі оцініть усі переваги цього будинку.